У сьогоднішньому відео я хочу розібрати популярну анімацію ютуб-користувача Лі Хардкастла. Мультфільм виконаний у пластиліновому стилі та розкриває важливі соціальні питання. Я не рекомендую дивитися цей сюжет глядачам з нестійкою психікою, тому що далі піде дуже жорстока історія. Попереджаю про всяк випадок. Усі інші, хто готовий відчути цю похмуру і жорстоку музу, ласкаво прошу. Не забудь поставити лайк під це відео, давайте разом вибивати мій канал в топ. Почнемо з малого. двісті вподобайок під цим сюжетом. Зробимо гарну справу, щоб відео побачило якомога більше людей. Сподіваюся на ваше розуміння. А я починаю розповідь. Мультфільм починається з того, що ми бачимо хом'яка, замкненого в картонній коробці, яку хтось несе, від чого тварина падає з боку в бік, ударяючись об стіни. Коли тварина виглядає з отвору, щоб вивчити навколишню місцевість, відразу з'являється людська рука і сильним ударом пальців збиває хом'яка назад у коробку. На цьому моменті відразу стає ясно, що подальша розповідь не буде про щось хороше. Початкові кадри дають нервові думки з приводу подій, що відбуваються на екрані. З якою метою купили хом'яка, якщо насильницькі ознаки господаря видно з перших кадрів? Незабаром ми переконаємося, що в глобальних цілях цього тирана, який придбав маленьку тварину, не для добрих намірів. Знайомтеся, це є наш персонаж. Хилий, закомплексований пацан. І як ми зрозуміємо далі, він має садистські нахили з домішкою маніакальної послідовності та продуманості. У мультфільмі ми бачимо, як на героя кричить мати, заходячи до нього в кімнату. Це початок. Пацан у цей момент встигає сховати хом'яка за спину і з жахом слухає настанови батька. Коли жінка покидає кімнату, син показує жест, схожий з факом, у її бік. Що ж нам стає відомо на самому початку? А те, що дитина психічно нестабільна, скоріш за все через деспотичну батьківську систему. Але щоб робити повний аналіз, потрібно дивитись подальші дії хлопчика. Можна також доповнити, що підліток, перебуваючи в залізних лапах матері, крок за кроком почав відчувати постійний нагляд і стеження. У цьому неохайному тілі і маленькій голові накопичилася тонна агресії та образи, яку треба, необхідно кудись подіти.
І далі ми побачимо початкову стадію його фабрики смерті. Прямо зараз. У кадрі знову з'являється коробка, яка заповнена серветками, мисочками з їжею та питтям. Зверніть увагу, що саморобна клітина виглядає дуже неохайно та убого. Вирізаний на швидкоруч міні-тунелі і накиданий якийсь папір, що виконує роль наповнювача. Все це створює перші похмурі враження. Чувак що, не міг придбати дешеву маленьку клітину? Справа зовсім не в цьому. Незабаром ми зрозуміємо, що коробка зроблена під будинок таким огидним образом не просто так. Це особливий, жорстокий елемент послідовності страшних майбутніх подій. Пацан закриває коробку з хом'яком сіткою. Швидше за все, вона зроблена з алюмінію. А далі він грубо буцає скриньку під ліжко. Зауважте, як добре цей мучитель намагається приховати факт того, що він завів собі тварину. Все це коїться через те, що тиранія матері завела хлопця у відчайдушний страх, і він не хоче, щоб його мерзенним планам хтось завадив. Далі ми бачимо, що в коробці живе ще один хом'як сірого кольору, і він самець. Хлопчик грає в приставку, але раптом його відволікає шум і піск у коробці під ліжком. Юнак відкладає геймпад і дістає коробку. Між хом'яками почалася боротьба. Може здатися, що вони відстоюють територію, але це не так. Наш живодер навмисно вибрав хом'яків різних статей. Через це одна особина намагається забліднити іншу. Усе за законами природи. Підліток бачить цю картину і робить наступний крок, який для власного божевільного мозку він пояснює одним чином. Але насправді вся ситуація будується за іншим трешовим сенсом. Поміркуйте, що можна зробити для створення хаосу? Як скласти історію, яка поступово приведе до найстрашніших подій? Далі будуть відповіді. Одна, друга, третя. Ви станете глядачами антиморального трилера. І прошу всіх, кожного, дивитись уважніше на дії цього малого монстра, щоб побачити усю глибину його мерзотного психічного стану.
На кадрах проявляється наступне. Юнець рознімає хом'яків і ділить коробку на дві частини стіною зі скотчу. А далі ховає шабатуру назад під ліжко і продовжує грати в приставку. А для чого потрібна ця стіна? Вона ж зроблена з клейкого матеріалу. Ось для чого. Юний мучитель робить саморобний парк розваг для хом'яків і мучить бідних тварин найвитонченішими способами,
Спочатку катання на подушках. Вибухові чашки. Бум, бум, бум. Вони хочуть прокатитись мертвою петлею. Жорстко. Наступний заїзд називається гелікоптер. О, ні.
не забуваючи відганяти від себе похмурі думки про те, що він тиран і живодер. Це видно в сценах, де герої спілкуються з вихованцями. Ось ця спокійна зловісна інтонація в його словах. Можна також пригадати початкові кадри мультфільму, де пацан гладить хом'яка і ніби розчулюється з купленої чи найденої істоти. Скажу так, маніакальна стилістика розмови показана дуже добре. Зразу стає все зрозуміло. Відразу згадуємо попередню сцену зі скотчем, не треба її забувати. Якщо б він хотів відокремити тварин та створити для кожного улюбленця особисту територію, то він зробив би перегородку в коробці з того ж самого картону, наприклад. Але зрозумійте, для цього живодера важливо наслідувати злісний намір, який, до речі, він може вигадувати на ходу. В той самий момент, коли він побачив боротьбу тварин, він знав, що, встановивши ліпку ленту, хом'ячихо заплутається в ній і дасть себе запліднити іншому хом'якові, попаде у пастку. Важливо зазначити, що хлопець нібито не спеціально робить усі ці дії. Парк атракціонів для розваг, адже з хом'ячками треба грати і радувати їх. Перегородка зі скотчу? Та це ж, щоб пушисті малятки не билися.
Люди часто не хочуть визнавати себе в своїх пороках, і цей аспект добре розкривається в мультфільмі. А далі страшенний жах набуває нового обороту, коли ми побачимо цю ідею більш докладно. Вночі хом'ячиха робить спробу втечі, прогризаючи дирку в коробці. На жаль, план втечі провалюється.
О, ні. Та ви, бляха, знущаєтесь.
Герой гнівається на тварин, закидує їх разом із кормом у залізну тару. Хлопчик ремонтує цю саму коробку, а далі ми бачимо, що хоми переїли зерен і валяються на спинах. А може, вони прикидаються мертвими через відчуття небезпеки та страху за власне життя. До речі, забув сказати, що кожен моторошний етап мультиплікації розділений у цій історії на епізоди. Складається враження, що таким чином пацан і записував усі свої криваві дії кудись у зошит. Хід з розділами створений не просто так. Саме в спланованій послідовності живодер виконує свої порочні бажання. До цього були глави, які ви бачите на екрані. А наступний розділ називається «Мама». І з цього моменту починаються найстрашніші моменти. На наступний день, дістаючи коробку, герой помічає, що хом'ячиха народила потомство. Тобто все йде за маніакальним планом, але, дивуючись, він знову обманює себе. Побачивши дітей, хлопець залишає коробку та біжить за довідником, який пояснює, як правильно слідкувати за хом'яками. Цей виродок перегортає сторінку та вголос читає інформацію. Не чіпайте немовлят. Якщо ви це зробите, мати їх з'їсть.
Тут можна ще раз нагадати, що живодер спланував весь сценарій наперед, але при цьому не зізнаваючись собі у схильностях садистичного власного характеру. Для нього це не живі істоти, це іграшки. У наступному розділі пацан бачить криваву картину. Хом'ячиха з'їла своїх дітей, розкидавши їх останки по коробці. Нелюдь впадає в збудження і, діставши хом'ячиху, вбиває її молотком, а труп кладе назад у будиночок. Справа в тому, що наступний етап повинен бути завершальним, і для закінчення необхідно мертве тіло самки, щоб самець, позбавлений їжі, від голоду почав поїдати свого родича. Зверніть увагу, в одному з кадрів нам чітко показують, що миска з їжею порожня, хоча до цього господар заповнював її доверху кормом. Зголоднілий хом'як, що не їв зерна і жив увесь час з трупом, іде на відчайдушний крок і здійснює акт канібалізму. Наступного дня герой бачить страшну картину: вбита, розчленована хом'ячиха, частини кишечника і кінцівок у крижаних калюжах, що просякнули картонну поверхню, і сидячий поруч із трупом інший хом'як. Нелюдь знову впадає у збуджений стан, бере живого хом'яка і викидає його у вікно. Політ тварини символізує звільнення з чіпких рук маньяка, звільнення шляхом смерті. А живодер тим часом плаче в подушку від свого справжнього вигляду. Ці емоції – крик душевної апатії, прийняття безвиході становища у переміжку зі збудженням, кайфом та істеричною нотою розбитості. Ця короткометражка одна з найстрашніших з усіх, що я бачив ось у такому сценарії, коли вихіда немає. Воно розповідає про побутове насильство і приховані вади людської особистості. Мультик нібито розкриває справжнє страждання, розкриває її сутність, коли ланцюжок насильства може продовжуватись до немислених результатів. Мати тероризує сина, дитина відіграється на слабкіших істотах, і результат похмурого поглинання йде далі глибоко в мозок і створює нову галузь жаху та пороку.
Анімація розповідає про взаємовідносини, що, сидячи в бетонних коробках будинків, кожен з нас знаходиться в побутовому вакуумі, і в багатьох цей міхур ушкоджується. Насильство, вбивство, тиранія, моральне знищення – усі ці речі знаходяться біля вас. І якби кожен цінував свою сім'ю, та таких випадків, як у мультфільму, було б менше. На жаль, одна з складових життя є біль, через який потрібно йти напролом. Але бувають випадки, коли йти не можеш. Hamster Hell показує одну незмінну річ. Насильство – це складова хворого розуму, над яким відбулося насильство. Я подивився цей мультик тричі, і з кожним новим переглядом все більше розплющував очі на моторошні деталі. Є також друга частина цього проєкту. Я можу зробити огляди на нього. Скоро побачимось.